Ну і на завершення хотілося б поговорити про м, такий процес, як дефрагментація. Що це таке, навіщо його треба використовувати або виконувати, або коли не треба його виконувати, ну і так далі. От зараз хотілося б всі ці нюанси з'ясувати. Ну, перше, давайте розглянемо все з самого початку <clears throat> і спробуємо зрозуміти, що відбувається при записуванні або витиранні файлів на жорсткий диск. Значить, як відомо, файли на жорсткому диску, вони, значить, вони записуються вздовж доріжок. Да? Доріжка являє собою магнітний шар, і е, сукупність намагнічених ненамагнічених ділянок дає можливість кодувати е, довільну інформацію. Е, Є така штука. Значить, я буду розглядати частину даної доріжки як пряму лінію для спрощення. І буду розглядати її саме за допомогою програми, наприклад, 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 програми Excel можу, ну, можу Calc. Давайте зараз пошукаю Microsoft Excel. А, так, а ну давайте через пошук. Ось є Excel дві тисячі шістнадцять. Значить, є така програмка, я створю новий документ і буду що вважати? Буду вважати, наприклад, оцей рядок. Це частиною а, доріжки нашого вінчестера, наприклад. Ну, уявіть собі, от, наприклад, я записав один файл, який займає, наприклад, чотири кілобайти. Кожна ячейка хай буде кілобайт. Ну, от, наприклад, я його залью якось так, да? А отут напишу перший. Так, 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 так. Файл чотири кілобайти. Є така штука. Далі, припустимо, після нього я пишу файл на три кілобайти. Вони записуються один за одним, тут без проблем. А, все поки що досить добре. Значить, другий файл три кілобайти. Є така штука. Далі записую, наприклад, файл на п'ять кілобайт, я його по-іншому якось е, зафарбую. Ось собою третій файл п'ять кілобайт. Далі ще запишу файлик на два кілобайти всього-навсього. Значить, хай отаким буде. Четвертий файл два кілобайти. А далі запишу ще якийсь файлик, наприклад, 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 отакий на, на чотири кілобайти. Хай це буде отак. Значить, це буде п'ятий файл. П'ятий файл. чотири кілобайти. Ну і так далі. Тобто на початку, коли вінчестер порожній, всі файли пишуться один за одним, все без проблем, все чудово. Тепер дивіться, припустімо, а ви працюєте з цими файлами і зрозуміли, що вам другий файл не потрібний. Ви його видаляєте. Так.
І непотрібний четвертий файл, ви його видаляєте. Утворюються так звані порожні місця. Файли самі по собі туди не переміщуються. Далі, припустімо, ви хочете записати файлик всього-навсього на один кілобайт. Значить, ви можете його записати або тут, так, або тут, вільне місце є без проблем, або навіть в кінці можна записатися. Окей. Що буде, якщо ви захочете, наприклад, записати файл розміром вісім кілобайт, отакий файл. Значить, ну, як бачите, да, в цю ділянку він не влазить, в цю ділянку він не влазить, то, в принципі, цей файл можна записати в кінці. Але уявіть собі, що відбудеться, якщо, наприклад, вільних місць у вас вистачає, да, на жорсткому диску. Але такого вільного, щоб весь цілий файл записався, не вистачає. Що тоді виходить? Даний файл не буде записуватися? По ідеї, сумарна кількість вільних місць є достатньо для того, щоб записати даний файл. Але немає жодного такого фрагменту на доріжці, куди б цей файл записався повністю. Що тоді відбудеться? Три файлики цього файлу запишуться сюди. Ще два кілобайти цього файлу запишуться сюди. Це п'ять кілобайт. І ще три файли запишуться сюди. Тобто, що це буде? Шостий файл, частина один. Оце буде перша частина даного файлу. Далі пишу. Шостий файл, частина два. А тут буде шостий файл, частина три. Тобто один оцей весь великий файл, а, значить, я пишу, це хай буде шостий файл. Він записався частинами, фрагментами. Тобто, інколи виникають такі ситуації, коли файл при записі на доріжку Вінчестера записується не як один неперервний сект, перепрошую, не як одна неперервна ділянка, а розбивається на фрагменти, тобто фрагментується. А, гарно це чи ні? Ну, в принципі, нічого страшного в цьому нема, але для того, щоб прочитати файл, наприклад, який записаний однією частиною, магнітна голівка стає на початок, його читає і все. Якщо ж магнітна голівка хоче прочитати файл, який розбитий на частини, вона спочатку сюди стає, читає, потім перестрибує, читає, потім перестрибує, читає. Тобто час зчитування такого фрагментованого файла, він значно збільшується. І чим більше таких фрагментованих файлів у вашій системі, на вашому вінчестері, тим повільніше працює, тим повільніше працює ваша операційна система. Тому якомога менше треба, щоб було у вас фрагментованих файлів. Ну, а що для цього робити, зараз розповім. Значить, і ще раз наголошу, як утворюються саме фрагментовані файли. В результаті видалення якихось файлів утворюються вільні місця, і сумарний об'єм вільного місця може бути достатній для записування того чи іншого файла, але такої ділянки неперервної для записування всього файлу може не бути, тому цей файл записується частинами. От і все.
А, значить, оце так званий процес фрагментації файлів. При записі, а, за відсутності такої великої неперервної ділянки на доріжці, якої буде достатньо для записування файла, файл записується у всі вільні ділянки, неважливо якого розміру, але всі вільні він записується таким чином, розбиваючись на фрагменти. Це буде фрагментація. Дефрагментація, частинка D, означає заперечення. Тобто дефрагментація – це таке перезаписування файлів, при якому отакі фрагментовані файли стають е, записані однією частиною, тобто перестають бути фрагментованими. Це все призводить до е, збільшення, е, точніше до зменшення часу зчитування інформації, операційна система працюватиме швидше. Значить, от дивіться. От я, припустимо, зараз покажу, як би воно записалося, коли провести дефрагментацію. Ну, наприклад, отак. Так. Далі трошки на чотири кілобайти. Так, яке там, здається, отаке було, да. Темніше навіть. Отаке. А далі весь би файл був записаний на вісім кілобайт неперервною частиною. Оце вам і є процес дефрагментації. От в результаті здійснення процесу дефрагментації з отакої структури запису файлів утворилася така. Коли тут уже даний файл буде зчитуватися, то от позиціонуватиметься магнітна голівка, зчитується і все, він набагато швидше буде читатися. Значить, операційна система набагато швидше буде працювати. І ще раз підсумую, це виключно по теорії. А, що таке дефрагментація? Це процес перезаписування файлів таким чином, щоб вони записувалися одними неперервними ділянками. А коли утворюються фрагментовані файли? Коли е, ви на свій Winchester щось записуєте, видаляєте якісь файли, після видалення файлів з'являються вільні місця. І якщо файл, який ви записуєте знову, не знаходить такого достатньо вільного місця, щоб весь записатися цілою частиною, то він, якщо такого місця не знаходить, записується частинами в ті вільні місця, які наявні на даному, на даній доріжці чи на даному жорсткому диску. А внаслідок цього утворюється при записі файл фрагментований, тобто розбитий на частини, і зчитується він набагато повільніше. Окей, як робити дефрагментацію? І головне, як часто. Ну, якщо ви дуже часто робите записування видалення файлів, то часто робіть і дефрагментацію, принаймні раз на тиждень. Якщо в основному записуєте файли, але не видаляєте їх, ну там дефрагментацію можна робити раз на місяць. Тобто, в залежності від частоти видалення, записування файлів. Не так навіть записування, як видалення, бо вільні місця утворюються внаслідок видалення попередніх файлів. Як робити дефрагментацію? Ну, є стандартний засіб, ось дивіться, дефрагментація, да, і оптимізація ваших дисків. У головному меню це все міститься, зараз гляну де, по-моєму, здається, в службових. Службові Windows, так, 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 ні, не в службових, а, здається, спеціальні засоби адміністрування. А, ну, а, так, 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 служби, де й тут не бачу, да?
Так, ну тоді не буду заморачуватися, або через пошук шукаю дефрагментацію, або через, або через контекстне меню того чи іншого локального диску, наприклад, на, лока-, на локальному диску, де я хочу глянути, є там фрагментовані файли чи немає, варто робити дефрагментацію чи ні. Я заходжу в властивості, а вже відома нам вкладка «Сервіс», і от дивіться, під кнопкою «Проверить» є кнопка «Оптимізувати». Оце саме є дефрагментація. Значить, от я вибираю якийсь жорсткий диск, наприклад, отакий, і спочатку натискаю кнопку «Аналізувати». Ну, цей процес може певний час тривати. Так, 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 так. Я так гадаю, що воно зараз аналізує. Фрагментировано нуль. От бачите, сьогодні запущено. Сьогодні ж у нас, здається, сьоме число. Так, вісім сорок три. Ну, от можна дефрагментацію тут не робити. На даному диску запускалось давно, аналізувати натискаю, виповняється. От, требується оптимізація. Бачите, тут потрібно. Значить, для того, щоб дефрагментувати, я натискаю оптимізувати. Ну і чекаю. Тут може проходів бути велика кількість. Ну, я не буду до, до, чекати вже до самого кінця. Я натисну стоп. Далі, ще одна така практична рекомендація. Коли ви робите дефрагментацію, не вимикайте комп'ютер і старайтеся, щоб у вас, якщо немає джерела безперебійного живлення, щоб у вас світло не вимикалося, оскільки при перезаписуванні, дефрагментація — це ж перезаписування файлів певним чином упорядкованим. Так от при перезаписуванні може якийсь файл, і коли екстрено виключиться комп'ютер, якийсь файл може просто не записатися, і якщо це звичайний файл, нічого страшного, якщо це системний файл, Windows може не завантажитися. Отака штука. Є куча всіляких програм для дефрагментації сторонніх, але достатньо, в принципі, по великому рахунку, і стандартних засобів стосовно оптимізації дисків. Далі, кілька слів хотілося б сказати з приводу твердотільних накопичувачів, там, наприклад, флешок, вінчестерів, ну і так далі. От там дефрагментацію робити, я б сказав, як мінімум не бажано, як максимум заборонено. Чого? А, твердотільні накопичувачі, вони, ну, їх довголіття залежить від е, того, скільки разів ви будете перезаписувати інформацію. А дефрагментація ж це є перезапис. Далі, механізм роботи твердотільних дисків такий, що, в принципі, там не важливо, як записані файли, фрагментами, не фрагментами, там практично миттєвий доступ іде. Тому, якщо у вас є ес ес ді-диск або твердотільний накопичувач, ніякої дефрагментації там не робіть. А, значить, відповідно, відповідно, в операційних системах вісім, вісім один і десять, там уже вони автоматично розпізнають, що це твердотільний накопичувач, тому там дефрагментація не робиться.
Оце, що хотілося би сказати. Далі, якщо ви використовуєте, наприклад, операційну систему Linux, там дефрагментацію робити, в принципі, фізично можливо, але, як завжди, там при записуванні файлів вони не розбиваються на частини. Там така хитра файлова система, E X T чотири називається, E X T чотири, яка при записуванні файлів сама дивиться. Якщо цей файл буде розподілено на частини, то вона зразу ж при копіюванні файлу сусідні файли перезаписує так, щоб цей файл записався повністю. Тобто така штука прикольна дуже. В Linux дефрагментація не потрібна. У Windows для звичайних жорстких дисків однозначно треба робити дефрагментацію. Для твердотільних S S D дисків дефрагментацію робити не потрібно. На цьому все.